В Україні хочуть конфісковувати нерухомість за ухилення від мобілізації. Вітаю вас, друзі! Я вже давно розказував, що наша Верховна Рада і наші політики розробляють цілу купу законів для того, щоб можна було забрати якомога більше нерухомості, земель і всього іншого. Їм потрібна Україна без українців. Саме тому розробляються зараз два законопроекти. Один законопроект про мобілізацію і інший – це штрафи за ухилення від мобілізації. Я вже розказував, що якщо вам прийшла повістка, ви не з'явилися за нею до Т Ц К, то вам може накладатися штраф від ста п'ятдесяти до двохсот тисяч гривень. Але знаєте, що цікаве? Що штраф цей може накладати сам керівник Т Ц К. Не поліція, не суд, а керівник Т Ц К. Отакі у нього будуть повноваження. Але днями стало відомо про ще один дуже цікавий нюанс. Виявляється, що керівникам Т Ц К будуть надані всі реєстри, всі бази даних по е, військовозобов'язаним. Тобто, як оце є база «Оберіг», куди позливали всюди, і з Хелсі, і з банківської системи і так далі. Оці всі бази будуть передані до Т Ц К. І у керівника Т Ц К буде повна інформація на будь-якого військовозобов'язаного. Що вони будуть робити? Наприклад, вони дивляться, що ви виїхали з України. Вони роблять вам, виписують вам повістку, а може й не виписують, багато випадків, коли взагалі не виписують. А потім вказують, що ви не з'явилися за повісткою до Т Ц К і виписують вам або штраф, або конфіскацію майна. І саме таким способом у людей будуть забирати всю їх нерухомість. Додаємо сюди ще закон про відкритий ринок землі. Я нагадаю, що з першого січня вже другий етап вступив в силу, коли юридичні особи можуть купувати там до десяти тисяч гектарів. І маємо на виході, що Україну просто розпродають. Їм потрібна Україна без українців. І коли я кажу їм, я не маю на увазі українську владу. А ще більше цікавих і корисних новин можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.